Вітаю всіх на моєму каналі Марення Марії, з вами я, Марія. Сьогодні у нас розклад такий мотиваційний, там, де ми вчимося допомогти самі собі. Можливо, хтось візьме для себе, як стати успішним. Можливо, хтось стоїть в якомусь тупіки або в застої і не знає, як рухатись далі, і взагалі чи варто. І розклад, в принципі, про те, ви знаєте, що я завжди на позитиві, тому штовхати вперед буду, але як справлятися самі чи самому, або як рухатись, чи взагалі варто рухатись, ми сьогодні знаємо. У нас дві позиції, два читача таких симпатичних, один з червоною, помаранчевою книжкою, а другий сріблястий. Робіть вибір 1, 2 або по цим людинкам. А ми з вами розпочнемо. З позиції номер 1, з білої людинки. Давайте поки сховаємо цього сріблястого і подивимося, що зараз ви маєте почути. До речі, для тих, хто вчиться на картах Таро, я полюбляю саме розклади. І це один із розкладів, як допомогти самій собі. Що зараз ви маєте почути? Що неодмінно вже прийшов час зробити вам вибір, і вибір має бути від душі, він має бути прорахований, він має бути істинний і пригадати свої пріоритети, свої сценарії життя, да, і подивитися, що вам реально важливо. Нам часто важко сказати, про що я мрію, або важко сказати, а що ти хочеш. Да? Є дрібні якісь потреби, а конкретно якоїсь цілі ви не наважуєтесь через там невпевненість у собі або ще будь-які причини. Давайте подивимося, що зараз ще ви маєте почути, трохи витягну. Тут вже є формування себе як особистості, але є, от я недаремно сказала, невпевненість у собі, тому що ще є підглядання на інших людей, ще є опір, да, що скажуть люди, можливо, для деяких це програється. А ще такий варіант, як я почекаю, як роблять це інші, а потім зроблю я. Хоча вашої самості достатньо для того, щоб проявитися. І ось це ви маєте почути зараз. На що направити зусилля?
На те, що вас реально страшить і що ви собі не дозволяєте. Карти чітко говорять про те, що є моменти сумнівів, моменти, не, знаєте, не хтось вам заважає, а ви самі собі заважаєте проявити. Є якісь придумані навіть страшки, можливо, не придумані, а, да, скоріше придумані. Тут мова буде йти лише про вас, що ви собі не дозволяєте. А вам треба направити зусилля на ці страхи і що ми будемо з ними робити? Угу. Направляти і повністю трансформувати їх на позитив, тому що вам вистачає запалу буквально на трохи, і ви повертаєтесь в свій стан. Я знов почекаю, да? Я знов почекаю, можливо, колись воно вийде кращим, або подивитесь на когось і все, і у вас вже все випадає, і ви думаєте, що ви не справитесь з цим. Хоча ви знаєте, що у вас виходить, і вас хвалять люди. Але ні, але ховаєтесь за страшками. Виростили їх, а тепер їх витягуйте потрохи. І, як моя сестра, наприклад, робить, вона все викидає в квант. Отже, що вам треба робити, це позбуватися своїх страшків. Корінь. Корінь. Корінь, і знов у нас виходить вибір, де варто вже робити все ж таки вибір, ну, варто робити крок уперед, тому що це трійка жезлів, вона досить дієва і енергійна. І вона говорить, що тим шляхом, яким ви вже йшли, у вас немає шансів. І, можливо, вас висадили, просто взяли і висадили для того, щоб ви дещо повернули себе на інший шлях. Та, саме так. Тому є якийсь дискомфорт, є страх, є якась незрозуміла ситуація. А зараз при нинішніх умовах у вас відкривається новий шлях, і вам стає ніяково, і вам стає страшно, і ви взагалі можете зупинитися. Але поки ви залишаєтесь за вибір. Знаєте, як кажуть, краще зробіть вибір ви, ніж зроблять вибір за вас. Обставини. Да? Іноді я робила вибір, і це було досить некомфортно, і я думала, ах, на що я поспішила. А потім розкривається картинка зовсім в інших кольорах, і в інших людях, і в інших діях, і набагато цікавіше, ніж була попередня. Докладу карти. Да, робіть свою любиму справу, не заважайте собі, але просто що дещо її трансформуйте. Да? Не так, як раніше. Так, як раніше, вже воно для вас не спрацьовує, воно вас не мотивує і не надає вам ось такої якоїсь Забарвлення потрібності, немає потреби. А тут ви просто виберіть те, що вам цікаво, те, що вам до душі, і те, що ви б робили з задоволенням. Ось такий корінь у нас. Як діяти, щоб вирішити цю проблему? Як діяти? Це завжди класно. Я люблю підказки, чесно. О, зразу три виставила. Як діяти? Не поспішаючи, абсолютно нікуди не поспішаючи, аналізуючи, для того, щоб знайти для себе ось цю жилку бажання, ось цю жилку, що я хочу заради цього жити, творити, я хочу заради цього, я от бачу навіть кінцевий результат. Іноді ви можете не бачити кінцевий результат, та це не означає, що ваша справа не потрібна, да? Що ваша справа не є тою, якою ви маєте займатися. Іноді не треба результат, тому що коли ви не бачите результату, ви починаєте псувати собі настрій. Псуєте собі настрій, пригальмовується процес. Тож, любі друзі, нікуди не поспішаємо, просто діємо потрохи, топ-топ, ножками, крок за кроком йдемо до своєї цілі. 5 хвилин на читання книги, і вже ціла книгу ви прочитаєте за рік, там, хай за півроку, да? Але ціла книжка піде тільки через те, що ви читали маленькими кроками. Що не варто робити? Не варто займатися самоаналізом, що я так раніше не робив, я так раніше не робила, не має значення, да? Він чи вона, що це суперечить чомусь, це може бути непопулярним і так далі. Да? Оцей самосуд влаштовувати точно не треба, тому що тут мова йде про творчу діяльність, тут мова йде про вашу вже сформовану самость, але просто що мозок буде вас вговорювати для того, щоб ви не йшли вперед. Скоріше, це, я б сказала, що це мозок, да? Тому що йому дискомфортно, у вас є страшки, з якими ви не завжди справляєтесь. І додаю додаткові карти. Угу. Да, краще направте це на свою справу, ось цей аналіз, да, зробіть із негативного, да, у мене там виходить не так, як в іншої, да, у мене немає поки ще досвіду, але в мене з цього може народитися щось інше. Або я запишуся на курси, або я... Тобто не давіть на себе, ідіть потихеньку, покроково, я вже говорила, але тут не давіть на себе, йде пересилення. Якщо процес повільний, то не Не газуйте, не форсуйте. Порада, як же вам стати успішним в цьому будь-якому питанні. О, і зразу достаю три, да? Ну, певна звичка. Порада: дійте, дійте, прийшло натхнення, почали робити. Навіть якщо воно не приходить, то можете теж почати його робити. Хоча в більшості тут по натхненню. Робіть по натхненню, коли воно приходить, тоді ви і почуваєте себе абсолютно повноцінним, абсолютно творцем, абсолютно на тому місці, де ви маєте бути, і взагалі воно має народитися щось прекрасне. І це не може не радувати, це круто. Дякую. Давайте ще візьмемо оракул. Як ж без оракула? Люблю оракули. Ях, потіснулись, так? Зараз поправимо камеру. Терпіння. Бачите, я не застосувала це слово, але терпіння тут треба. Терпіння. Нікуди себе не рухайте, насолоджуйтесь своїм, от скільки ви зробили, от стільки от цим і радійте цьому. Воно врешті-решт, воно взагалі ви це зробили, і це вже круто, і це вже класно. І насолоджуйтесь, і вважайте себе маленьким переможцем. Ось така позиція номер один. Думаю, що поради були вам близькі, нічого складного, але іноді варто це і почути. Що ж, боремося за свою впевненість, боремося зі своїми страхами і припиняємо аналізувати себе з боку, як подумають люди, коли є чудова, чудова людинка, найпрекрасніша, яка мала, саме ви мали це зробити, ніхто інший. Саме таке, що робите ви. Ну що ж, а ми переходимо до другого варіанта. Дякую вам за те, що були з нами. Другий варіант. Мотивація. Допоможи сам собі. І щось я вирішила взяти інші карти. Ви пам'ятаєте, можливо, що вони хуліганські. <laughs> Я їх так обізвала. Але вони нам розкажуть, що зараз ви маєте почути. Місяць. Да? Місяць завжди приносить собою і з собою приносить сумніви. Що ви маєте почути? Що життя бентежне і пройти через лабіринт самої себе чи самого себе іноді важче, ніж викопати картоплю самому за один день. Да? Але якщо ви будете копати картоплю, ви встанете і її зробите, ви вийдете з цього. Ви будете шукати методи, чим скоріше це зробити. Ви будете шукати Можливо, помічників і так далі, і так далі. Тобто тут вам те, що ви маєте почути, це майте сумніви, і з цих сумнівів ви завжди знайдете вихід. Майте проблему, і ви завжди з неї знайдете вихід. Та стаю додаткові карти. Привіт. Тут жорстко чуть-чуть. Казала, хуліганські карти. Нелегкий шлях, але він того вартий. І нам, скоріше за все, коли все добренько складається, вам не цікаво, тому ви бажаєте більше феєрверків, якихось складнощів, дайте мені ребус, я буду розгадувати. Отака ваша натура. І тоді з цього народжується щось більше. І це круто, насправді. Да? Не будемо зараз говорити про блоки, які рухають вас, що все в житті має бути складно. Можливо, от не все має бути складно. Або, можливо, саме для вас все має бути складно, але просто знайте, да, що ви отака ваша натура. Розсипались карти, гаразд. Давайте подивимось, на що направити свої зусилля.
Share a glance, embrace the now.
На те, що після кожного ребуса, да, є відчуття перемоги і є відчуття того, що після цього має щось змінитися. І тут ваш коник в тому, що після труднощів завжди приходять зміни, і вам вони до вподоби.
Slow down, stay a while, let your troubles rest. Take a sip, take a breath. Life's at its best. Feel the breeze, hear the
Є варіант, коли, якщо ви не можете розгадати певний ребус, то просто не вистачає одного пазла, і вам варто подивитися на проблему не так, як ви рішали її завжди. Отут у вас іде обучаючий процес, там, де ви маєте побачити, що не вистачає, чого немає, чого вам не вистачає. Да? Можливо, це буде через ваше «хочу, не хочу». Замайте бажання щось такого, чого ви не робили раніше, можливо. Або от хтось там собі дозволив, а ви би так не дозволили, або ви там прям аж захоплюєтесь кимось, що він отак зробив. І отут вам треба спробувати якісь нові методи для того, щоб розгадати той ребус, який ви маєте, да, який не йде до вас. Це раз. По-друге, у вас є Що відкладання вашого життя на потім, це чітко прослідковується, тому що, маючи все зараз, всі інструменти є перед вами, але ви чомусь заліпаєте на тому, що а може це війна, а може там ще щось, і я не можу от зробити крок вперед для того, щоб змінити своє битіє. Ось так. В чому корінь? Угу. Постійно б'єте себе по рукам. І да, там, якщо немає чоловіка, чого немає чоловіка? Бо ви нічого не робите для цього. Мало того, що йде зневіра, а плюс ще ви нічого не робите для цього. Да? Почніть з парикмахера, там, почніть, ну, просто що ви б'єте себе по рукам. Давайте ще загляну в корінь. От в кожного є своє там, як там, предназначення, да? Не знаю, не пам'ятаю як українською, в кого є своє там бачення свого життя, а в мене немає. Да? В мене, типа, дивіться, яка карта прикольна, що в кожної дівчини є шрифт-код. Чи є у вас шрифт-код, ви не знаєте. І вам здається, що те, що ви маєте, воно не підходить до інших. Я не така, як інші, але і не талановита. Ні, мені здається, що талановиті всі, тому що якщо ми будемо розвиватися, от вам тут треба розвиватися і, ну, знати навіть те, що через труднощі вам йде на це набагато легше. А якщо ви, наприклад, захотіли бути СММником, то біжіть і запишіться і станьте тим СММником, да? Навіть просто там за півціни, наприклад, і спробуйте себе, ви побачите, що це робота, яка вас надихає, те, що... Як діяти, щоб вирішити цю проблему і не бити себе по рукам? По факту я вже і розказала, але ми візьмемо ще більш такий не ментальний, а більш глобальний процес, хуліганські карти. Що вам варто робити? Вам варто навіть, я би сказала, прямо згадати дитинство, якою ви були. Да? Я не буду мати сумнів, що ви ходили на 1000 секцій, що ви були активні, що ви завжди знали, була там шустра, а тепер я не шустра, а тепер я старий чи стара, не має значення. І от на цьому такому лайті шустрості, да, от просто починайте діяти. Для того, щоб з цього посміятися, для того, щоб у вас є, ви розумієте, у вас є просто весь ресурс. І для того, щоб його побачити, вам надається можливість це відчути. Тому пробуйте це робити і потім навіть можете похвалитися, якщо ви будете робити. Яка я молодець, да, я там зробила, я пішла на курси, я там ще щось, в мене вийшло, дивіться, яка класна фоткою і так далі. Що не варто робити?
Silence warms my soul. Gentle glow
Ну, не варто замикатися в собі, все одно виходьте.
words to speak.
Отут я би сказала, що просто тримайте це поки в секретики, тому що ви дуже розпоширюєте свою енергію на решту. Да? От ви навіть коли хвалитесь, то потім воно розсипається і вам не вистачає ресурсності для самої себе. Ось так. Не розказуйте людям те, що їм розказувати не треба. Не боятися, не стіснятися. Да? Ось. Показувати себе, але не розказувати про свої плани.
Quiet whispers where the earth does meet.
Можливо, вас не зовсім підтримують ваші рідні, та це не має значення. Ви маєте робити те, що з тою легкістю дитинства, і рухатись уперед. Угу. Порада.
Stand still. I breathe the warmth, I drink
Відноситеся до себе як до маленької дитини. І маленька дитина забажала, чогось забажала. І ви, як добра мамаша, інтуїтивно розумієте, що це дитину буде розвивати. І дозвольте їй це. Немає значення, скільки вам років, дозвольте собі, своїй маленькій дитині балуватися або йти туди, куди вона хоче. Ви просто будете поруч, будете постійно, як дорослий, підтримувати себе самі. І таким чином ви звикнете до цього стану, щоб не входити от в цей стан ребусів, після яких ви маєте виходити, і вам важко, да, для того, щоб відкрилися нові шляхи.
just the sun's soft kiss on my face. The rhythm of the world finds me, a symphony
Ще такий цікавий аспект.
beneath the sky.
Ну, по факту я правильно сказала, тому що тут не варто зупинятися на тому, щоб тільки хвалитися однією, о, дивіться, що я зробила, да? А пробувати зосереджуватись на одному і його проштовхувати. Але те, чим ви бажаєте займатися, навіть якщо воно складно, тому що ви така людина такого складу. І не бити себе по рукам, а робити хоч щось та робити, да? Діяти. Чекаю ваших коментарів, ваших лайків. Думаю, що досить такий корисний вийшов розклад. А ми йдемо далі.